Фліс перший та другий сорт, 10 кг. Ось така класна флісова кофтинка. Ззаді у нас йде кишенька, нестандартна, дуже цікава, такого приємного кольору, дуже гарна флісочка. Наступна така чорна, теж дуже класна. Ззаді надпис, приємна на дотик. Далі ось така, в такому приємному кольорі. На комірці комірець утеплений, така імітація красива. До речі, дуже приємно на дотик. Вау! Дуже-дуже класна безрукавочка. Тедік, ось такі вушка. Дуже класно. І таке приємне на дотик. Вау! Дуже-дуже-дуже гарно. Так. Наступна флісочка у нас ось такого кольору, сіренького. Теж дуже гарно. Далі йде у чорному кольорі, теж така прикольненька. Знову сіра флісочка, така легенька, тут де замочок, дуже гарно. Наступна. Ось така флісочка з капюшончиком, такого приємного кольору на замочку, дуже крутезна. З кишеньками, все як має бути. Наступна такого голубого ніжного кольору. Червона. Класно, дуже приємно на дотик. На замочку. Тут замочок розщіпається, защіпається, все добре. Так.
А як це називається?
І остання флісочка ось такого оранжевого кольору з капюшончиком. Є замочки на кишеньках, тут. Дуже красиво. Для замовлення пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.